Так, всім привіт! Сьогодні другий день. Як у мене лежить сіно в качок. Ну, як можете бачити, все далі сухо, чисто, красиво. Качечки покупалися. Чистенькі, вон яка біленька стоїть качечка, аж світиться. А вчора була така грязна-грязна. Є деякі, які зараз також грязніше ходять. От як одна вийшла, бігунок наш. Ну, в цілому вже всі качечки вимилися. Зробилися дуже красиві. За ними приємно дивитися. Сидять на сухому, не обмастяться. Тут у них також красиво сухо. Вон хтось навіть уже пробував зробити гніздо. Надіюся, яєць ще немає, тому що яйця нам не потрібні, але в принципі можна піти подивитися по будиночках. Немає. Яєць немає. Це мене радує, тому що 25 грудня сьогодні, всіх з Різдвом. З Різдвом, мені яєць не потрібно, тому що попереду по-любому буде дуже холодна зима. Так, тут також пусто. Все. Головне, що сухо. Це найголовніше. Ось водичка, ми вже її замостили, але купатися ще можуть. Вчора сюди цю сімейку ще підсадив. До речі, ось цю качечку. Вона через це вона і грязно ходить, тому що вона тут новенька. Походу, її всі ще ганяють. Підсадив ось цю качечку, ось цю качечку підсадив. І якісь дві з голубих. Також сюди закинув. Тому що вони всі бігають наперед дому, мені це не подобається. Там ще бігають дві чубаці, але ці ще нехай трошечки підростуть. Дам ще їм часу, ну, хай там 2 тижні. Вони зробляться красивими і також сюди переїдуть жити. Оця дуже красива качечка, вона мені дуже подобається. Вона така велика, кругла. Чуб на голові також дуже красивий. Прям все як книжка пише. На дворі зараз пригріло сонечко. Я от стою в кофті. Тепло. Я вже забув, коли так було, щоб 25 грудня ходилося в кофті, на вулиці плюс 10. Вітру немає, тобто, ну, нічого не тяне.
Качки щасливі, довольні бігають. Прям красота. Не нарадуюсь. Лавандою також помилися. Особливо це видно по качурові. Такий дуже-дуже красивий зробився. Так що такі у нас справи. Другий день, все сухо, все чисто. От зерна їм насипав. І все. І пішов звідси. Все. Всім гарного дня, мирного неба, приємних радісних свят. Коли ще щось може зніму.